Затримали на гарячому під час отримання останнього траншу керівницю юридичної компанії, яка підозрюється в організації схеми ухилення від мобілізації на Полтавщині. За даними слідства, вона діяла разом із лікарями-посадовцями військово-лікарської комісії. За 6 тисяч доларів клієнтам нібито оформлювали фіктивні довідки про тяжкі хвороби, щоб уникнути служби або перевестися у тилові підрозділи. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова.
У ході обшуків за місцем роботи і проживання зловмисників правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.